Будинок культури у Семенівці. Тут в ніч з п'ятниці на суботу загинув десятикласник Сашко Білогур. Наталія Сивинок працює гардеробницею на дискотеці. Каже, не бачила, як все сталося.
Ось я стояла і чекала, поки заберуть у мене курточку. Вона висить. І звідси не виходжу ніколи. Тут цінні дитячі речі. Як я могла звідси щось бачити? А десь на ганку сталося.
За офіційною версією слідства, тут, на ганку будинку культури, між сімнадцятирічним та шістнадцятирічним хлопцями стався конфлікт. За попередньою інформацією, старший неповнолітній смикнув молодшого за одяг, і той впав із висоти власного зросту, спиною на бетон. Згідно з попереднім висновком судмедексперта, який отримали батьки, смерть хлопця настала від розриву легеневого стовбура при падінні. Інші серйозні травми, несумісні з життям, не вказані.
Як вони об'ясняють, що він упав, от я на пальцях вам буду розказувати, да?
Це може таке бути, об'ясніть? Просто так, хоп, і, і все, і смерть зразу.
Оце спина, оце той стовбур, да? І от він коли падає, і отут во время, во время цього падіння по інерції, по інерції рветься в цей стовбур.
Переломилась, переломився той стовбурочок.
Ну, ну, це ж треба з якої висоти падати.
Он нормальний, збитий хлопець був, він крепкий, нормальний, тілосложення, все, він займався спортивною, все, він спортивної фігури хлопець був.
Нормально. Вон...
Як він мог так упасти?
Падінню хлопця на ганку передувала бійка, розповідає батько.
Говорили, що даже що Саша просився, що вже хватить мене бить, вже хватить, хватить мене бить. Уже все, каже, я не можу, каже, извиняюсь, каже, за те, що там було там, чи це саме. Ну, просив извинення, просив, що хватить, умоляв. А вони його все одно били.
Наталія Савенок також не вірить, що Олександра так легко було збити з ніг.
Но я каждый раз думаю, ну как можно здорового, крепкого э, мальчика за капюшон, и он упал? Вы скажете?
Ну я кожного разу думаю, як можна великого міцного хлопця за капюшон, і він упав. Скажіть, ну як можна? Спробуй сили доклади, щоб він упав. Ну як? Я теж не знаю. Я думаю, треба далі проводити слідство.
Не підтримує версію слідства жителька Семенівки, мати однокласника загиблого. Вона чула запис, де підлітки, очевидці, розповідають, як це сталося.
Тобто не просто за капюшон, а там дівчинка розказує, що на той момент вискочив за колони, коли вже Саша забігав в будинок культури, на себе потягнув за капюшон, в лице йому два рази дав, а потім з усього розгону він його вдарив о двері будинку культури. І він об ці двері, попавши, впав назад.
За словами Наталії Чирви, підозрюваний раніше чіплявся і до її сина.
Він цеплявся до всіх. Він хотів завжди драки. Завжди хотів драки.
І чіплявся він не тільки до менших, і до більших, і везде йому треба було влізти. Чому так, я не знаю.
Не погоджується з версією слідства адвокат батьків загиблого хлопця Євген Голик. Зараз вивчає документи по справі і чекає на висновки повної судово-медичної експертизи. Ці висновки мають бути приблизно за місяць.
На сьогоднішній день вже є великий сумнів, що від падіння на спину може трапитися розрив легеневої артерії. Такого в практиці моїй ще не було. Можливо, буде колись виконана комісійна судово-медична експертиза, де фахівці більш детально розкажуть.
Батьки Сашка хочуть, щоб правоохоронці розібрались, як насправді загинув їхній син.
Ми хочемо е, конкретного розслідування, щоб нормально було, нормально було, по справедливості.
Нормального, да, расследования. Наказали тех, хто действительно.
Виконуючий обов'язки керівника Новгород-Сіверської окружної прокуратури Антон Дудко телефоном розповів, що наразі Семенівському одинадцятикласникові вручено повідомлення про підозру у вчиненні убивства через необережність. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Коментувати звинувачення батьків не став, бо триває слідство і говорити про щось зарано. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.